Вітаю всіх, хто завітав на мій канал ПОБАЧЕННЯ З КВІТАМИ. Друзі, поки на вулиці йде дощ, <clears throat> і погода така несприятлива для роботи в садочку, я вирішила, друзі, зробити, зробити добриво броділку для своїх квіточок, для саду, для городу. До речі, ось такий мій город. І більшість, більшу частину городу займає вже ячмінь, або горох, або ще якась посівна культура. Тобто для овочів залишилося менше місця. Друзі, чому я вам показую пасіку? Тому що ми, у мене на пасіки колись давно я, коли ми, ну, пасіка не моя, пасі, пасіка синулі, але колись давно я тут е, втикнула маленьку е, грудочку кропиви, яку привезла із наших, у нас такі є кернички, там зростає кропива. Ми декілька років поспіль їздили з чоловіком е, е, в ту сторону, щоб нарізати кропиви для броділки. Постійно потрібно було шукати час, щоб вмовити, поїхати за якоюсь там кропивою, тобі бур'янів вдома мало, ну, як у всіх, як завжди. Друзі, я ту одну поділочку ось втикнула, там на дві, на два, на дві поділки поділила її. Ось тепер в мене є таких собі два кущі, які поступово розростаються. Мені вистачає цієї кропиви на деякий період, довгий період. Тобто, поки дощить, я вирішила зробити броділку. Уже потрібно було її зробити, але, друзі, в мене не було на то часу. Тепер я ось взяла свої рукавички такі, що типу троянди не проколюються, тому що ж кропива вона ж така, їдюча. Ну і зробимо з вами броділку. Так що залишайтесь до кінця, можливо, вам буде корисним. А я вірю, що буде корисним. Ну що, друзі, ось і я. На вулиці у нас травнева дощова погода, моросить дощик. Але ж наші руки не для скуки, як то кажуть. І як ви зрозуміли, Що я вирішила зробити броділку. Можна було раніше, але ж, ну, тобто, всьому свій час. <laughs> Дощить, сприяє, погода ще прохолодна, верхній одяг важко зняти. Пішла по травичку, намочила взуття, але ж хочу швиденько відзняти, наскільки це вийде, і показати вам, як я її роблю. Які інгредієнти я додаю до броділки. По-перше, я люблю дощову воду, вона м'яка, якраз тепер я її ось назбираю, цю водичку. Е, ну, зрозуміло, що на все свій час. Е, дивіться, друзі, я приготувала ось кропиви. Ви бачили, я її різала. Також я додаю е, до цієї броділки, я додаю обов'язково чистотіл. Він у мене є. Він зростає там від сусіда за хатою, насівається. Інколи я е, і <laughs> не завжди задоволена його сходами, але ну, інколи він мене і от виручає в таких випадках. Але, друзі, його потрібно різати, то краще працювати в рукавичках для того, щоб не, ну, кажуть, сок ядовитий з чистотіла, то краще працювати в рукавичках. М'ятку. М'ятка у нас ананасова. Друзі, дуже, дуже ароматна. Вона пахне як м'ятою, так і ананасом. Дуже я люблю додавати м'яту, тому що коли воно перебродить декілька днів, колись два дні, колись три дні, колись чотири дні. І потім, коли оприскуєш, такий аромат в садочку стоїть, що не скажеш про курячий послід. Він теж дуже дієвий і гарно працює, але сам запах, то, знаєте, не всі витримують такий, ну, не зовсім приємний аромат. І в когось сусіди ще примхливі, то теж <laughs> не дуже полюбляють це все винюхувати. Друзі, також я обов'язково додаю ось таку, ось таку пригорщу, пригорщу земельки нашого чорнозему. У вас що є? Та земля, яка є у вас. Потім я додаю трішки попелу, трішки дерев'яного вугілля. Ну, що у вас знайдеться? У мене трішки ось такого попелу з, з дерев в котлі взяла. Потім шашлики жарили, колись я відклала собі ось так трішки. Є, друзі, і баночку вареничка.
Буває так, що у вас якесь там десь щось вам не подобається, або залишилося, або вже наїлися. В моєму випадку дуже ароматне, абрикосово-яблучне. Просто бомба. Можна тако їсти, їсти, їсти. Але ж, друзі, солодкого не можна, можливо, тимчасово. Ще, друзі, в мене є, я навіть покажу вам, у мене є трішки підбродивша, підбродивший пилок, змішаний з медом. Він стояв в теплу пору, стояв не в холодильнику і трішки ніби як підбродив, для споживання він вже непригодний, а для броділки це саме то. Тут пилок з, кож... з кожної квіточки, з кожного дерева, який дає пилочок, ну тобто воно перебродить, додала трішки меду. Мед теж дає великий результат, не лише як глюкоза, а як і ну, актив, як противобактеріальне. Пучечок сіна. Сіно – це для сінної палички. Це як фітоспорин. Тобто оця вся броділка – це не лише добриво, це і стимулятор, і противогрибкове, противо, ну, бактеріальне. Друзі, і ще я додаю гіркий перець. Прямо, ну, не весь цей, що в мене тут є, але добру пригорщу, друзі, я його кину на ось таку, ось таку діжечку. Чому, друзі? Багато хто із шкідників від отакого гострого, настоянки гострого перцю, багато хто втрачає свою життєдіяльність. Це вже провірено. У мене внучок свідок, колись ми з ним, я вже розповідала вам в деяких відео, колись ми з ним прийшли на город, він ще був меншенький, такий цікавий, йому все було цікаво, каже, бабуля, тут на капусті оцих гусені повно. І ми, ну що ж робити, а, а капусточка вже зав'язала головочки. І її потрібно було, ну, якось зберегти, там, тепеки або ще якийсь там яд використовувати вже ж не хочеться нам, да? Тому що головки такі були, що вже можна споживати. І ми пішли з ним штук сім перчинок на літрову баночку е, водички теплої. Ми це все настояли на другий ранок. Пішли ми з ним, оприскали цю капусту. Там було десь вісім чи десять головок отак тої капусточки. Тобто нам хватило тої літри е, Літри настоянки перцевої. І що ви думаєте, вся гусінь згоріла. Так от, друзі, я зробила такий висновок, що можна до броділки додавати гіркий перець. І це, це буде просто така е, бомба для рослин. Стимулятор <laughs> і добриво, і регулятор, тобто, друзі, все. І ще, друзі, я додам трішки дрожжів, на всякий дріжджів, на всякий випадок, небагато. Там є варення, воно могло б бродити, але так як погода трішки така поганенька, ну якби прохолода, то, можливо, посприяє швидкому бродінню. Я, я зараз оці всі інгредієнти поріжу, обов'язково цілими кидати не мож, не, не потрібно, не бажано. Ну, не, не бажано, а ні, лише все оце різати. Все це треба порізати ножицями, постругати, як м'яту, так кропиву, так і чистотіл. Ну, сіно можна пучком кинути. Перчик теж я поламаю на навпіл його. Друзі, все це я залию дощовою водою. Я би це все щас зараз зробила перед вами, але, друзі, діжка важка, вона тут не буде стояти, я тут лише відзнімлю і перенесу діжечку в тепличку, для того там тепліше, там затишніше і тепло, і там вона скоріше перебродить і скоріше буде нам результат. Тому що ось підуть дощі, передають ще дощі, і потрібно вже буде оприскувати всі рослинки, як і помідори, так і перці, так і троянди. Тобто, тобто вона вже потрібна. Так що до роботи. Я зараз це все переріжу, залию, розведу теплою водичкою варення і ось цю, цей пилок з медом, тепленькою водичкою, додам туди дріжджі, влию в ту, увесь цей розчин, все це змішаю, влию тепленьке розведене дріжджі із солодким, і, друзі, хай воно там собі бродить днів два. Повірте мені, аромат від нього буде дуже приятний. Оця м'ята і кропива, воно Не знаю, що воно дає. Ну, е, не один <laughs> гумат не зрівняється з броділкою. Я думаю, що ці всі інгредієнти доступні. Е, навіть якщо у вас немає кропиви, немає у вас чистотіла, є зараз е, і кульбаба, і лобода, е, люцерну, навіть люцерну можна, любі, любі рослинки, які не випустили ще свій колосок або квітонос. Вони містять азот і містять поживні мікроелементи. Тут вам і мікроелементи всі будуть, і добрива, і гумати, і сінна паличка, і фітоспорин. Тобто, друзі, я поділилася з вами тим, чим ви мене запитували, чим я вдобрюю. Так, є в мене, звісно, якісь добрива, там і майстер, е- і монофосфат калію для горшечних, обов'язково я його вживаю. Ну, але ось ця броділка е- дуже, дуже дієва. Я, друзі, згадала, що в мене ще є е, препарат Байкал. Я теж декілька ложок його додам до цієї, е, до цього розчину. Е, нагадаю, що в мене діжечка е, десь приблизно літрів сімдесят е, об'єм. Діжечки літрів сімдесят. Ну, я думаю, що і я потім, коли я це все, воно постоїть, побродить, і я буду додавати десь приблизно пів літри, сімсот грам на десять літрів води і оприскувати свої рослини. Можна не лише оприскувати, а ще й поливати. І листя гарне, і рослинки ростуть, і я задоволена. Якось так. Я надію, що я буду вам корисною, була вам корисною з цим розчином, і я вас просто е, запевняю, що він і вам сподобається. Так що, друзі, я вимикаю камеру і буду нарізати оцей салат <laughs> для майбутнього бродіння. Але це буде така, знаєте, така пекуча, <laughs> пекельна суміш, <laughs> якщо там буде гіркий ось такий перчик. Ще раз вам нагадаю, покажу ближче, що я приготувала. Ну, ось у нас така діжечка, така діжечка розміру такого, е, дріжджі, препарат Байкал М, баночка вареничка, Земля, яка у вас є у вашій місцевості, дерев'яне вугілля, дерев'яний попіл, трішки меду, трішки пилку, це не обов'язково, але можна. Перець дуже гіркий, це мій перчик чилі, але ж пекучий. Хто думає, що він не пекучий, <laughs> не вірте, дуже пекучий. Пучечок ось такий сіна, м'ятка, кропива. Кропива така велико, великим листям і чистотіл. Ось такі, друзі, мої інгредієнти. І я приступаю до роботи. Друзі, порізала я чистотіл, м'ятку ось такими не дуже дрібними, не дуже великими частинами. Ну, ось так подрібнила. Попіл уже там, перчик теж порізала на дрібненькі частинки. Земля, сіно, все, залишилась тільки її величність кропива. І потім в тепленькій водичці розведу ці інгредієнти, які треба, щоб вони розмішалися. І все. І поставлю на бродіння. Подрібнила кропиву, занесла діжечку в теплицю, подрібнила ось пів діжечки ось цих інгредієнтів нарізаних. Тепер я залию водичкою дощовою і залишу місце, щоб трішки, щоб трішки таку було якесь, ну, для бродіння, тому що воно буде підніматися і буде бродити. Тому треба десь якийсь дати вверху простір для піднімання, тому що може вилетіти оце все, <laughs> не втримає ця діжечка, е, бурхливість цієї броділки. А тому не забувайте, що треба залишити простір для бродіння. Друзі, підготувала я всі інгредієнти, подрібнила їх, залила дощовою водою. Вон, бачите, скільки водички. Тобто сюди увійшло в цю діжечку, увійшло чотири з половиною відра дощової води, а варення і дріжджі, і пилок з медом я окремо в теплій воді розвела, щоб воно трішки почало бродити, і зараз вилию туди в холодну воду, Тому що, якби це було літо, я б навіть не розводила в холодній воді, я б все це залишила в діжечки, воно б почало б бродити. Але так як зараз прохолоду і потрібно дати старт, то я підігріла ці водичку і ці інгредієнти розмішала в теплій воді. Тобто зараз вилию оцю всю суміш, вилию в холодну воду, і хай собі це щастя бродить, і будемо мати ми гарне, збалансоване добриво, комплексне добриво, комплексне, тому що там попіль, друзі, дає нам як калій, так і фосфор. Рослинки дають азот і мікроелементи, сіно дає нам сінну паличку, тобто фітоспорин. Перчик нам буде як протруювач, мед і вареничко як стимулятор, дріжджі також. А, друзі, і ще байкал. Ще байкал, я сказала, що я там декілька ложок додам. Ні, друзі, я додам пів бутилочки, вилию на цю діжечку. Ну, тобто ось так. Все, поїхали. Приїхали, друзі, <laughs> відкрила я байкал, понюхала його. Дуже так приємно пахне сілосом. Значить, з ним все добре, тому що коли він вже таким, якби, недобре пахне, то він вже тоді, значить, не, не дійсний. А так, поки він пахучий, він так і потрібен. Ну, так і потрібно, щоб він, в нього був аромат сілосу. Кисленький. Додаємо пів бутилочки. Ось так пів бутилочки вилила. Тепер, друзі, розмішаю ще раз. У мене така ось палиця. Розмішаю. Ой, яка красота! М-м-м, тут вже аромат є, друзі. Ви б лиш це відчули. М-м, навіть сілосом уже повіяло. Хто жив в селі і бував на сілосній ямі, або робив вдома сам сілос, той знає, що це таке за смаколик. Я Любила з мамою ходити в колхозну яму. Не, не скажу, щоб сильно любила, ну ходила. І ми колись, коли тримали кору, корів, теж робили собі яму сілосну. І теж робили сілос. Так, тобто, друзі, виливаємо. Все, друзі, вилила я дріжджі. Так, все добре паличкою перемішаю. Дивіться, яка гарна суміш. Чим не вінігрет? Вінігрет, вінігрет. До речі, українською теж вінігрет. Да, здається так. Краса? Краса! Що не зробиш раді своїх квіточок для їхньої шикарності. Все, друзі, оце перемішала. І хай собі залишається днів на два. Накриваємо його біленьким укривним, можна ще якусь кришечку поставити, але щоб, друзі, трішки дихало. Тому не геть, не, я не закриваю так тісненько плівкою там, або якоюсь кришечкою, десь потріб, десь повинно воно дихати. Тому що якщо воно затхнеться і буде зверху отака пліснява, отут, то вже не дуже добре. Бажано, щоб воно таке було свіже, пахуче. Тобто, все попереду. Другий день. Раночок, друзі. Дивіться, той випадок, що я вам говорила. Повна діжечка. Піднялося, почало бродити. Треба оце все перемішати. Отак перевернути, перекрутити, щоб теж перебродило. Ось так. Краса, трішки самій незручно. Не дивіться, що діжка старенька. Ну, для таких випадків <laughs> не завжди потрібна діжка гарна. Піде люба, аби вона була діжечка, бочечка. Діжечка, не знаю, як вірно, вірніше, але аби вона була ціла. Так що все, ми перемішали. Хай собі далі бродить. Дуже приємний аромат. М-м-м. Такий запах пилку, кропиви і м'ятки. Солодкий запах. Так що ще якийсь день і можна буде оприскувати. Хай собі бродить.
Дякую всім глядачам, хто додивився дане відео до кінця. Кому було корисне моє відео, <laughs> кому не корисне, теж напишіть, будь ласка, де-, декілька слів. Я знаю, що більшість із глядачів теж використовують таку броділочку. Розкажіть ваш рецепт, коли ви її застосовуєте, в які температури, тому що вона працює при температурі, коли плюс п'ятнадцять. Якщо холодно, то не рекомендують застосовувати, а вже коли плюс п'ятнадцять температура вночі, потім вона буде працювати, ця броділка. Так що, я надіюся, температура підніметься, якраз коли вона виграє, і, можливо, підберемо такий день, вечір, вірніше вечір, або пасмурний день, коли можна буде застосувати в теплу, в теплу днину. Гарного дня, мирного неба, всіх обійняла. До зустрічі!